Твори Шевченка переживуть віки. Досить було однієї людини, щоб урятувати цілу націю.
Село. Село і серце odpoчине, село на нашій Україні, неначе писанка. Село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті й тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
За спогадами рідних, малий Шевченко ріс дуже неспокійним і непосидючим хлопчиком і міг утнути щось зовсім несподіване. Коли сестра його на деякий час залишала без нагляду, то втікти кудись, то наїстися землі. Коли ж Тарасику виповнилося 5, сестра перестала так ретельно за ним доглядати, адже вона просто не мала часу, бо в сім'ї Шевченків народилася молодша дівчинка Маруся, яка з дитинства була сліпою і потребувала вдвічі більше піклування.
Тарас Григорович Шевченко. Буває іноді старий. Буває іноді старий, не знає сам, чого зрадіє, неначе стане молодий і заспіває, як уміє. І стане ясно перед ним надія ангелом святим, і зоря молодость його витає весело над ним. Що ж це зробилося старим? Чого зрадів оце? Того, що, бачите, старий подумав добро якесь комусь зробить. А що як зробить? Добре жить тому, чия душа й дума добро навчилася любить. Не раз такому любо стане, не раз барвінком зацвіте. Отак буває, в темну яму святе сонечко загляне, і в темній ямі, як на те, зелена травка проросте.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько віє вітер, степи лани мріють, між ярами, над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі. Стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і все тут і вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода з-попід гаю й попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшла дівча воду брати, брала заспівала, вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б їм своїм зятем звати.
Моя Україна. Фарби дасть мені матуся, малювати я навчуся, намалюю рідний край, тім в селі, ставок і гай. Синє небо, жовте сонце, загляда до нас віконце. Тут і гори, і долини, тут річки, моря, рівнини. Тут тварини і птахи, ось струмок сховавсь в мохи. Мама в аркуш подивилась, посмішка в очах з'явилась. І сказала мама доньці: як я люблю Україну, ця країна чарівна і єдина в нас вона.
Огняник Ніка, 3 К клас. Тарас Шевченко. І вам слава, сині гори. Уривок з поеми «Кавказ». І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Карпенко Поліна, 4 В. Садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Березинець Поліна, 3 А клас, вірш Тараса Григоровича Шевченко. Зоре моя вечірня. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, де лани широкополі, і Дніпро, і кручі. Було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, у сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.
Цікавий факт про Тараса Григоровича Шевченка. На його честь було названо кратер на Меркурії і ще понад 164 населених пункта в Україні.
Цікаві факти про Тараса Шевченка. Цього року Тарасові Шевченку виповнилось 207 років. Поет був невисоким зросту, лише 164 сантиметри. Шевченко, очевидно, дуже любив калину. І у Кобзаря використовував це любе слово 385 разів. Улюблений напій Тараса був чай із ромом. Тарас Шевченко був відомим модником, любив дорогий одяг і дуже легко витрачав на нього гроші.
Тарас Григорович Шевченко. Цитата до Основ'яненка. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зірочка встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата і соловейко не затих.
Дід майбутнього поета та художника Тараса Григоровича Шевченко Іван Шевченко був грамотним селянином, умів читати й писати, знав багато цікавих історій. Тож маленький Тарас полюбляв з ним проводити багато часу, зростаючи під впливом розповідей про козаків.
Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно по ночу, як реве ревуче, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і до самого Бога молитися, а то того я не знаю кого. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражої злої крові волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Давно в Україні хлопча виростало, невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати, лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало, та настав лихий світанок, і батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати, і у дяка працювавши мудрості вивчати, ну і важко було в дяка малому хлопчині, утікав й не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився в нього малювати та пішов навчатись, та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі.
Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство пролетіло, Тарас став дорослим, пройшли роки, посивіло вже його волосся. Та й досі пам'ятаємо хлопчика малого, що з дитинства став писати Кобзареве слово.
Козак сидить, на розпутті кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає, грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками, як збиралися громаденька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись гетьманщина, та вже не вернеться. Було колись панували, та більше не будем. Тієї слави козацької повік не забудем.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода вкрай города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, у садок погуляти, порадитися, кого б то їм своїм зятем звати.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гнездечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, рицарі великі, Богом не забуті. Борітесь, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Серед небагатьох прижиттєвих видань Тараса Григоровича Шевченка особливе місце посідає остання його книжка «Буквар» для навчання грамоті українською мовою у недільних школах. Він видав її в 1861 році власним коштом. Грошей Тараса Григоровича не було, тож він розіграв у лотерею власний портрет у кожусі і смушивій шапці. Буквар вийшов відносно великим накладом 10 тисяч примірників. Буквар коштував лише 3 копійки і був найдешевшим з усіх існуючих на той час підручників. Шевченко хотів, Щоб якомога більше людей могли купити собі цю книжечку. Буквар мав такий розділ: азбука, склади, цифри, лічба, текстовий матеріал, на якому вчаться читати.
9 березня Україна відзначає день народження видатного українського поета та митця Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович Шевченко – гордість та натхнення українського народу. Про життя та діяльність цього славетного майстра написано багато книжок. То в біографії Кобзаря є й багато цікавих фактів, про які я вам сьогодні розповім, відомо далеко не всім. У стереотипному уявленні Кобзар носив смужкову шапку та кожух. Але це не так. У дитинстві він одягався як селянин, тому що він і був селянином. Вже у дорослому віці він був справжнім чепуруном, а одягав традиційне вбрання лише для світлин, аби відповідати тогочасним настроям. Одягався він згідно за модою 19 століття. Костюм з лацканами, прямі штани, обов'язково одягав краватку. Метелика він не носив. Відомо, з першого гонорару за картину він подбав собі дороге взуття. До речі, коли він перший раз приїхав з Петербурга до України, вусів в нього ще не було. Тобто образ вусатого дядька у похилому віці, одягненого в вишиванку, це образ Шевченка після заслання. Художник Іван Сошенко, товариш Тараса, у своїх спогадах зазначав, що коли він познайомився з світськими людьми і відвідував вечірки, то він став гарно одягатись. З того часу він регулярно витрачав гроші на підтримку свого образа, купляв гарні костюми, зокрема парусинові, носив циліндр, одного разу навіть собі єнотову шубу купив та плащ Макінтош. З переліку Тараса Шевченка речей, які знаходяться в Академії мистецтв, вони зазначали, що Тарас Шевченко був модником. Цікавий факт. Окрім всього іншого майна, там були навіть китайські туфлі. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво.
Тарас Шевченко так сильно любив Україну, аж за свої гроші надрукував букварі для обичних людей школи.
Перший Кобзар, який вийшов у 1840 році накладом 1000 примірників, розкупили за 2 тижні. Це було вау!
Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виглинав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, ясен раз у раз скрипів.
Тараса Шевченка настільки відоме та видатне, що люди в багатьох куточках світу дають його різним географічним точкам, заселеним пунктам, вулиць, скверам, паркам. Мінімум в Україні 160 таких назв. А ще була названа гора в честь Тараса Григоровича на Північному Кавказі, а ще великий кратер на планеті Меркурій.
Тарас Григорович Шевченко. Сонце гріє, вітер віє, поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає. Тарас Григорович Шевченко. Сонце гріє, вітер віє, поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля. Встає в новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля.